Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас на черзі задачка з проїздом кругового перехрестя. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за якими напрямками може проїхати водій зеленого автомобіля? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. За напрямками А та Б. два. За напрямками А та В. три. За напрямками Б та В. чотири. Лише за напрямком В. п'ять. Лише за напрямком Б. Та шість. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. Давайте таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також не забувайте підписуватися на канал, аби не пропускати свіжі відео. А тепер давайте перейдемо до розбору ситуації. Отож, ми маємо кругове перехрестя, про що свідчить знак чотири крапка десять круговий рух, та зелений автомобіль, який під'їхав до цього перехрестя. Тут водієві пропонуються три варіанти для проїзду. Давайте розглянемо кожен та визначимо, який же дозволяється, а по якому проїхати не можна. Отож, варіант А – це заїзд на коло з лівої смуги в ліву смугу і подальший з'їзд з кола все ж з цієї лівої смуги. Варіант Б – це також поворот з лівої в ліву смугу, але з подальшим перестроєнням в праву смугу та з'їздом з кола вже з правої смуги. Ну і варіант В – це перестроєння перед колом в праву смугу для заїзду також в праву і з'їздом з неї ж. Ну і тепер, власне, нам залишається вирішити лише два питання. З якої смуги дозволяється заїжджати на коло, та з якої смуги з кола дозволено виїжджати. Спочатку знаходимо пункт десять крапка чотири, який ми в наших відео згадували вже неодноразово. Тут сказано, що перед поворотом праворуч, ліворуч чи розворотом водій має зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, крім випадків, коли виконується поворот при в'їзді на кругове перехрестя, тобто заїжджати на коло можна з будь-якої смуги. Тепер щодо виїзду. Про це говориться вже у наступному пункті правил дорожнього руху, тобто в пункті десять крапка п'ять. Отож, виїзд з перехрестя, де організовано круговий рух, може здійснюватися з будь-якої смуги, якщо, звісно, це не суперечить дорожнім знакам чи розмітці, а також якщо це не створює небезпеки чи перешкод для водіїв інших транспортних засобів. На малюнку ми не бачимо транспортних засобів, яким водій зеленої автівки може створити перешкоду, а значить, він може як заїжджати на коло з будь-якої смуги, так і виїжджати з нього.
Відповідно, правильним варіантом є варіант під номером шість. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.